Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в зимову гру «Четвертий зайвий». Вам треба роздивитись картинки та визначити одну зайву, чого не буває взимку. Сніжинка, прикраса на ялинку та новорічна куля – це все відноситься до зими. А ось кленове дерево з жовтим листям зайве, воно буває восени. Снігурі, новорічні смаколики, хлопчик катається на санчатах. Все це буває взимку. А гіацинти зайві, вони розцвітають навесні. Зайченята змінюють хутро сірого на біле, новорічна ялинка, сніговичок – все це буває взимку. А гумові капці, вони зайві, їх взувають влітку. Засніжені ялинки, чобіток із смаколиками до Дня Святого Миколая та дітки ліплять сніговичка. Це все буває взимку. А пляжна сумка з капелюхом та окулярами, вона зайва. Вона нам потрібна буде влітку. Дерево без листя, різдвяний віночок, Святий Миколай – це все буває взимку. А достиглі яблучка зайві, вони бувають восени. Діти підгодовують птахів, засніжені будинки, теплі рукавички – це все буває взимку. А білі гриби зайві, їх збирають восени. Діти катаються з гірки, новорічний камін, ведмеді сплять у барлозі – це все буває взимку. А кленове, червоне, жовте, зелене листя зайве, воно буває восени. Новорічний годинник, новорічні свічки, печиво ялинка – це все буває взимку. А пасхальний кошик з писанками зайвий, він нам знадобиться навесні. Молодці, малята! До нових зустрічей!